Так, я вже дванадцять років користуюсь цим продуктом. Коли я почала його вживати, мені не, не хотілося його вживати, але чоловік вирішив, купив, і я вирішила, що гроші потрачені, треба спробувати. В тридцять п'ять років у мене не працював жовчний, у мене були головні болі, я не могла завагітніти. І цей продукт поступово за три роки вирішив фактично всі мої проблеми. Спочатку я відчула, коли я пропила чотири місяці іменно гель алоє вера, тільки один, в мене відновилась робота жовчного пузиря, і в мене пройшли головні болі, хоча лікар мені сказав, що я буду жити з цими головними болями все життя, тому що два струса головного мозку, і я дуже здивувалась, чому. І я коли почала вивчати, я просто зрозуміла, що він чистить організм, він чистить судини, чистить капіляри, чистить організм, кормить його, і організм починає сам себе відновлювати. Коли мене відмовили ноги, я професійний закрійник, після певної травми в мене відмовили ноги, то е, два тачі свободи руху мені відновили ці всі процеси. Потім я ще пила чотири місяці, щоб закріпити, і на чотири роки я забула зовсім за е, свої проблеми суглобові, хоча був час, що я фактично не ходила. Е, були програми, пила програми по вагітності, вісім років я не могла завагітніти, і цей продукт подарував мені дитину. Мало того, що про певні програми очистки і програми на е, вагітність чоловік пив і я пила. Завдяки гелю алоє вера моя, я дитину виносила, і це признав лікар. Він певний час сказав, що перестала пити свій сік алоє, я кажу, да. Він каже, де хочеш гроші бери, без нього вона в тебе внутріутробно не росте. Моя дитина з народження з цим продуктом, і я як мама е, роблю свої справи, дитина в садочку, в школі крайне рідко хворіє, якщо щось і відбувається, є натуральна аптечка від Forever, яка за два-три дні вирішує фактично всі питання. Тому це продукт, який подарує вам здоров'я, який подарує вам якісне життя, який подарує вам енергію і подарує іншу вас, омолодить. І мені сорок сім років, і я е, рахую, що я не виглядаю на свій вік тільки завдяки е, унікальній якості алоє е, призупиняти процеси старіння.
Вау, який крутий результат. Дуже, дуже дякую за відгук.
Так що не думайте, беріть.
Да, дуже дякую. Да.
Дякую вам.